Дисклеймер. Мої відео носять суто розважальний характер, але прошу не забувати, що війна все ще йде. Донатьте на ЗСУ, не проявляйте байдужість і будьте свідомими. Дивіться і підтримуйте українське. Всім кра, любителі Вахи! Уже доволі скоро, а якщо точніше через 2 тижні, вийде нове DLC, яке називається Omens of Destruction, або ж Передвісники руйнації. І найбільше уваги, принаймні в плані кількості персонажів, приділили фракції Хорна. Відео, де я розповідаю про цього бога, вже є на каналі. До речі, цей коментар мене дуже потішив. А сьогодні ви почуєте за його чемпіонів. Не багато не мало, в гру додадуть аж 4 іменних персонажів Хорна. Один платний легендарний лорд Демон Ужул Черепокрадач і смертний легендарний лорд Арбал Непереможний, який буде безкоштовним. Цих двох я залишу на окреме відео, якщо конкретніше саме Ужула, бо історія Арбала вкладається в 3 абзаца. Окрім них ще з'являться два легендарних героя: породження хаосу Скіла Анфінгрімм і Скарр Кривавий Гнів, що, до речі, є персонажем подій кінця часів. А отже, це трохи розв'язує розробникам руки в плані різноманітності військ і персонажів. Саме про героїв ми й поговоримо. А ви поки вліпіть вподобайку, залиште коментар і підпишіться. Це насправді дуже важливо для каналу. Ну а ми починаємо. Скарр Кривавий Гнів. Як тільки Скарр у дитинстві зміг підняти і утримати сокиру в руках, почалася його кровожерлива історія у служіння Хорну. Він був частиною жнеців черепів, елітних воїнів хаосу Хорна, що відмовилися полювати на слабких смертних, а натомість присвячують усе своє життя кривавому богу і воюють з прислужниками інших богів на півночі. В очах жнеців черепів Скарр все ще був недосвідченою дитиною, але навіть так він спромігся в пориві насильства і жорстокості вбити вождя свого племені в Скараморі. Це був не перший череп, який Скарр здобув для Хорна, але перший, який привернув увагу божества. Стоячи над ще теплим трупом супротивника, удвічі більшого за нього, Скарр заревів у агонії, коли його пульсуюче серце заклеймило знаком Хорна. Незважаючи на те, що племена Скарамора не влаштовували військові походи на південь, Скарр Кривавий Гнів все ще мав чимало суперників, яким можна пустити кров. Пустки хаосу дзвеніли від бойових криків Кривавого Гніва, і з кожною перемогою його слава була все гучнішою. За кілька десятиліть він зміг вбити одних із найнебезпечніших істот решти хаотичної трійки – смертних чемпіонів, породжень хаосу і навіть вищого демона Сланеш, хранителя секретів. Він був нестримним, але, як це часто буває у послідовників Хорна, наскільки б сильним ти не був, тебе очікує кінець. Але не у випадку Скара. Перша його смерть була від руки Відуса Брехуна, дзінчицького мага. Кривавий Гнів убив 999 посіпак чаклуна, але наприкінці його розрізав меч Відуса, який ховався за магічною ілюзією.
Не будемо забувати, що окрім іншого, Хорн також є богом військової честі, і такий удар він розцінив як акт боягузтва. В той день він вдихнув нове життя у свого послідовника. Смертне тіло Скара згоріло, а з крові майже тисячі вбитих ним ворогів відродилося нове. Окрім цього, у його руках тепер були дві сокири на мідних ланцюгах. Саме цією зброєю він і зніс голову ненависному Відусу. З тих пір він влаштовував все нові і нові криваві бійні, і в багатьох з них гинув, лише для того, щоб бути повернутим Хорном із пролитої крові ворогів. Попри те, що кривавий гнів все ще смертний, він до божевілля відданий своєму богу та вбивством у його ім'я, і зібрав настільки багато черепів, що ніхто не може порахувати. Саме це і зробило його улюбленцем такого жорстокого божества. Однак постійне воскресіння має свою ціну, і з кожним кривавим переродженням Скар втрачає частинку себе, а його відчуття реальності притуплюється. У теперішній час кривавий гнів не потребує нічого, окрім бою. Він не спить, а його венами тече полум'я, що не дає йому відпочити, навіть якщо він забажає. Його лють нескінченна, а його жага битви какофонією голосів лунає в голові, заглушаючи будь-які думки про тактику чи обережність. Все настільки погано, що навіть схиляючи коліно перед Хорном, він все ще відчуває жахливу потребу убивати. Скіла Анфінгрімм. Історія Скіли Анфінгріма розпочинається, як і багато інших історій про воїнів Хаоса, на півночі. Про його ранні роки нічого не відомо. Але до 25-го року життя він вже мав славу і авторитет, відомі серед усіх диких племен хаоситів. Саме у цьому віці він спорядив експедицію і наводив жах на, як він сам каже, саму смерть в Кхемрі, землях невмерлих королів гробниць. В цей же час йому прийшла доленосна звістка, яка змінить його життя. Норскійському племені грелінгів потрібна була допомога. Багатовічний лад було порушено, і кораблі з рейдерами, які завжди поверталися із здобиччю, почали зникати. Причиною було морське чудовисько великої сили і чималих розмірів – кракен. Тут я зроблю зноску. На відміну від нашої мітології, в світі Warhammer Fantasy Battle кракенів є багато. Чи це просто велетенські морські чудовиська, чи мутовані звірі хаоса, чи одне і інше, до кінця невідомо. Але є як мінімум три види. В цій історії, напевно, фігурує кривавий кракен, бо вони мешкають біля Норськи. Головний шаман племені заблагав допомоги у Великої Четвірки, і йому відповів Хорн. Бог вимагав знайти чемпіона серед його послідовників, який би мав нечувану дужість і дике серце, і саме цей воїн уб'є звіра. Серед прибувших був і Скіла. Коли йому розповідали про небезпеки, що чекають на нього, Він голосно розсміявся і вихвалявся, що оскільки вселив страх смерті у бездушних невмерлих, то жодна сила, окрім сили самих богів, не змусить його відчувати страху. Скіла сів на старий хиткий човен і самотужки відправився на зустріч із звіром. Він натрапив на слід кракена і вступив у бій, відсікаючи нескінченні щупальця одне за одним і залишаючи глибокі рани на тілі монстра. Але цього було недостатньо. Кракен сховався під воду і почав тікати, але Скіла встиг закинути гачок між хітиновими пластинами. Звір тягнув човен Скіли усю ніч, поки не сховався у своєму лігвищі. Хорніт перечекав, поки кракен знов виплив на полювання, після чого сховався під купою людських кісток і причаївся. По поверненню чудовисько заспокоїлося і вмостилося на кістках, і саме тоді Скіла завдав удару у м'яке черево і влучив у самісіньке серце кракена. Після цього чемпіон Хорна повернувся до племені грелінгів із велетенських розмірів оком, як трофей. Він отримав славу і підвіску з чорного бивня, знак прихильності самого Хорна. Надалі Скіла продовжував вести норскійців у битви і отримував перемогу за перемогою у кровопролитних битвах. Вбивство кракена не могло вгамувати спрагу крові Скіли, і він шукав більше страшних звірів, щоб вирвати їхні серця і покласти їх на вівтар Хорна. Скіла чув розповіді про жахливого бурлакара, найдавнішу і наймерзеннішу істоту звіролюдів, що тероризувала землі еслінгів на крайньому північному сході Норски. Скіла сміливо вийшов на вкриті туманом землі і вирушив на бій із величезним чудовиськом. Він знищив його та взяв його мамонтовий череп як підношення Хорну, таким чином здобувши повагу нещадних еслінгів, які поклонялися кривавому богу. Довгі кораблі Скіли плавали далеко на південь і захід у пошуках битви, здійснюючи набіги на імперію, Бретонію та навіть далі. Щоосені його кораблі поверталися до порту, а трюми були догори забиті захопленими скарбами, здобиччю та полоненими, яких приносили в жертву Хорну. Народ його племені став сильнішим і пишався таким великим лідером, який керував ними. І серед норскійців перемовлялися, що Хорн незабаром дасть Скілі темний апофеоз, зробить його демоном, і той вознесеться, щоб правити разом із володарем війни в славі. Потім Скіла Анфінгрімм брав участь у ще більш зухвалих нападах, таких як великий набіг на скавенське місто Чорний Яр. Скіла кинувся у нескінченні ряди щурів і зробив так, що вся звивиста прірва почервоніла від їхньої крові. З великим задоволенням, дивлячись на цей кривавий подвиг, Хорн вважав за потрібне наділити Скілу ще більшою силою. Кінцівки Скіли роздулися від могутніх м'язів, ставши схожими на горилячі, і обросли гострими кігтями. Вшановуючи Хорна за його благословення, Скіла здійснив рейд проти великого арабського флоту і розбив його вщент. Цього разу сміливість Скіли була винагороджена змієподібним хвостом, що закінчувався пащею. Його жорстокість неможливо було стримати. Він так прагнув благословення Хорна і настільки був занурений у свою віру, що навіть виступив проти союзників, слуг хаосу. Коли дворфи хаосу із великої країни Черепа прийшли на північ, щоб створити торгівельні канали з його племенем, як вони робили з багатьма племенами Норски, пропонуючи свої майстерно виготовлені обладунки та зброї в обмін на рабів та інші товари. Скіла, як кажуть, взяв свій клинок і вирізав всю делегацію. Хорн був надзвичайно задоволений цим і обдарував свого чемпіона новим благом. Тепер тіло Скіли було вкрите великою кількістю рогових пластин, які могли відбити найміцнішу сталь. У 2298 році Скіла вчинив різанину над гротескними горгерами із гір скорботи. Хорн дав своєму найвеличнішому чемпіону останнє благо, але така прихильність призвела до тяжких наслідків. Стільки дарів навіть Скіла не витримав, і мутація його тіла вийшла з-під контролю, споплюжуючи розум і перетворюючи на ненажерливого смертоносного звіра, породження хаосу. Зазвичай згубні боги відвертаються від таких створінь, але не у цьому випадку. Скіла пролив стільки крові, скільки не проливав жоден смертний чемпіон, і тому залишався під опікою кривавого бога. Він більше не був великим генералом, натомість ця честь перейшла до його наступника, Ерлока Одноокого, але навіть так його побратими по військовій справі також не облишили його. Навіть навпаки, більшість із них вбачали в ньому аватару люті самого Хорна і з благоговінням вшановували. Щоб ще більше підкреслити зв'язок із кривавим богом, Ерлок почепив на шию Скіли комір Хорна, шипастий артефакт, який захищав власника від ворожої магії. Апогеєм цієї історії стали події великого вторгнення хаосу у 2301 році. Як і решта хаоситів, загін Скіли бився під воротами Кислова. І коли Магнус Благочестивий розбив хаоситські війська, всі вважали, що Скіла також зустрів свій кінець. Але ні. Хорн захистив одного зі своїх улюбленців, і хоча з тих пір Скіла не приймав участі у великих конфліктах, він продовжує блукати пустками хаосу і сіяти смерть. А на цьому, власне кажучи, і все. Попри те, що це два різних персонажа, і Скіла з'явився у більш старих редакціях, вони мені доволі сильно схожі. Скарр був зосереджений на війні і черепах, а Скіла на різанині і крові. Що один, що інший є улюбленцями Хорна, і що один, що інший страждають від занадто сильної любові свого бога. Просто Скарр перебуває під впливом Хорна не так багато часу, як Скіла. А так, можливо, у майбутньому його очікує така ж сама доля, як і Анфігріма. Діліться і ви своїми думками у коментарях, ставте вподобайку і підписуйтеся. А також, як і завжди, я висловлюю дуже велике дякую своїм спонсоряткам, які підтримують цей канал. Ви в мене найкращі. На цьому я з вами прощаюся. Наступного тижня буде Ужул і Арбаал. Всім кра і бувайте!